Друзі, привіт! До вашої уваги лот для ваших домашніх улюбленців бренду Zoofari. В лоті представлені різні товари, щітки для вичісування різних типів. Це така вона йде з чохлом таким для чистого зберігання. Є такі щітки, силіконова ручка зручна у них. Також такі будуть. Їх можна мити. Така буде, вона йде силіконова. Можна побачити, з яким вона ворсом. Також є іграшки, такі кульки класні. В цю кульку можна поміщати їжу тварини, і вона буде гратись нею і заодно їсти, добувати собі їжу. Заохочує тварин. Також будуть такі. Це силіконова кістка для собак. Так вона виглядає. Таких три є. Є одяг. Такі стильні луки. Це розмір ікс ес з такими сніговичками. Також є такі, це S розмір. Вони тепленькі. Якраз на теперішню погоду підійдуть. І такий, це М розмір. Воно йде з такої тканини, захищає від промокання, від дощу. Всього в лоті є тридцять одиниць. Собівартість однієї буде шістдесят дев'ять гривень. Ця така цікава, тут знімається ця насадочка, щоб легше було її мити. Вартість даного лоту дві тисячі сімдесят гривень. І цей лот ви можете вже замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також підписуйтесь на наші YouTube канали та стежте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!